Добрий день, гості хороші, добрий день, бабусі усі. В ясний цей день і погожий, шлем вам вітання свої. Усім, хто сидить в цьому залі, бажаєм здоров'я і довгих вам літ від щирого серця.
Гарячий весняний привіт!
Ми охочі всі прийшли на свят, що бабусь вітать завзят. Добрий день, бабусю, дорога моя, це для тебе сонечко лагідне сія.
І ласкою повняться рученьки твої у моєму серці і, і люблю твій голос, де теплий, дорогий, у моєму серці слід твоїх пісень. Я кажу добрий день, добрий тобі день. Кажуть, в Парижі найкращі жінки, та насправді все це, мабуть, казки, а це найкращі жінки поруч з нами, це наші рідненькі бабусі і мами.
Посміхайтеся. Посміхайтеся.
Добрий день, бабусю, дорога моя, це для тебе сонце лагідно сія, ласкою вже повняться рученьки твої, і звучить твій голос теплий дорогий. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, і звучить твій голос теплий дорогий. Назбираю в лісі шість трави, дорога бабусю, ти до ста живи. У моєму серці слід твоїх пісень, будь щаслива і Весела кожен день. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, і щаслива, і весела кожен день.
Настя, голосно.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, будь щаслива і весела кожен день. Будь щаслива і весела кожен день.
Діточки, сьогодні не просте свято, а особливе у нас свято. В гості до нас прийшли найулюбленіші, найкрасивіші для кожного з нас, чи це наші бабусі. Бабусі вони – це невтомні трудівниці, хоронительки звичаїв, обрядів і цікаві казкарі. Бабуся, бабусенька, бабуня солодуня, яке ніжне, красиве, пестливе і тепле слово. А чому? Хто скаже?
Тому що бабуся це мама або татова мама.
Так.
Бачила у житті удвоє більше.
Так, бабуся – це мамина або татова мама, голова у сім'ї, бо вона найстарша, наймудріша, прожила довге трудове життя. Тож сьогодні свято ми присвячуємо нашим дорогим бабусям.
Наша сім'я маленька, дружна, веселенька, покерує нами справжня голова. Бог про всіх нас дбає, всіх оберігає, і для всіх знаходить теплі її слова. Бабця, бабуся, ти моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя, бабця, бабуся, ти для всіх нас ненька, зігріва серденько, доброта твоя. Варенички з сиром дідове готує, найгарнішу сукню Мамі вишива, наукову працю тату віддрукує, а мені гарненьку пісеньку співа. Бабця, бабуся, ти моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя, бабця, бабуся, ти для всіх нас ненька, зігріва серденько, доброта твоя.
Такі бабусі є у кожній хаті, тож давайте всі їх докупи зберем і влаштуєм бабцям наймиліше свято, бо без них, повірте, всі ми пропадем.
Бабця, бабуся, ти моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя, бабця, бабуся, ти для всіх нас ненька, зігріва серденько, доброта твоя. Бабця, бабуся, ти моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя, бабця, бабуся, ти для всіх нас ненька, зігріва серденько, доброта твоя. Дорога бабусю, день цей урочистий ти примили від мене вірш цей голосистий. Хай тобі розкази він про весну милу і про землю рідну, що на всі зростила. Чому це на Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті прозорі грайливі краплини? Тому що весела, ясна царівна до бабусин свято приходить весна.
Що з весною
Настає,
У полі розтає,
а чому то так бува?
сонце землю зігріва.
Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі,
Ніжні проліски малі,
а над полем що бринить.
любий жайворон дзвенить.
Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ось і я до вас прийшла, і тепло вам принесла.
Бувають, вітер пісня весни прикрашають, хай пам'ятають дорослі малі, весна це свято всієї землі. Покажи нам, весненько, покажи, як в саду вже квітоньки зацвіли, приїжджають усі пташки, щоб було нам весело всім рости. Кожна дитина сьогоднішнє свято.
Очі, то чисті озерця, глибокі, мов думка, правдиві, як серце, сміхаються ласкою так до онуків, як птахи у бабусі натруджені руки. А скільки ж уміють ці руки робити?
У моєї бабусі руки бачовиті, аж можна і неньку тебе любити.
Цілую.
Цілую бабусь, то мені лук, то на усе, любов та друг, що мій такий он всі припікати, і людям то було завжди за увагу. Бабусині руки святі та прикрас, а усмішка сонце зелений е. Коханої ласкою сілі їде до них подивитися внуки.
Шановні наші дорогі бабусі, найщиріші, наймиліші в світі, ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні переступили поріг нашого дому. Наші ваші внучата сьогодні сказали вам найщиріші слова подяки за те, що ви їх любите, за те, що ви їх доглядаєте, за те, що ви їх виховуєте, за те, що ви в них є. Але сьогодні хочу я подякувати вам від імені ваших дочок і синів за те, що, можливо, колись вони не так сказали, можливо, колись вони не так зробили, можливо, колись вони до вас не приїхали чи не зайшли. І ви знаєте, я знайшла такі хороші слова, які звучать так, що звертаюся я до мамів, звертаюся я до татів, до синів і дочок. Приїжджайте частіше додому, щоб не мучила совість по тому. Ні грошей не привозьте, ні слави. Будьте з рідними ніжні, ласкаві. Пригадайте дитинства стежини, поцілуйте батьківські сивини, зачерпніте водиці джерельця, притуліться серце до серця. Вони вічні, ні батько, ні мати. Можете завтра їх не застати, щоб не мучила совість додому. Потому приїжджайте частіше додому. Вибачте, шановні наші бабусі, за те, що ми були не завжди такими вдячними за ваші натруджені руки, за ваші недоспані ночі. І ми дякуємо вам. Я хочу подякувати зараз і своїй мамі, яка сьогодні є на цьому святі, за те, що не завжди приділяла увагу, за те, що, можливо, колись не послухала, за те, що, можливо, не виконала свій дочерин обов'язок. Але кажуть, як мамин, мамин гнів, як той сніг, що випав і скоро розтав. Тож вибачте нам за все, що причинили ми вам. І дякую вам за життя, яке ви дали нам. Тому що якби ви не дали того життя нам, ви б не мали таких гарних онуків, які, які кожен раз прибігають до вас Коли вам тяжко на душі, коли у вас котяться сльози з очей, коли ви хочете щось розказати, а нема кому. Дивіться, це пісочний годинник, як наше життя. Коли його перевернути, ми побачимо, як воно біжить. Його не можна зупинити, не можна зупинити час, не можна повернути назад. Це майбутнє, це минуле, а це вузьке теперішнє з нашими бідами, негараздами, можливо, якимись турботами. Ми бажаємо вам, щоб ваше життя було завжди наповнене любов'ю, Божою ласкою і добротою за те, що ви дали життя своїм дітям, за те, що ви дали життя цим внукам, за те все, нехай Господь Бог віддячить вам сторицею і подарує довге-довге життя. Я хочу зараз, хоче наш колектив подарувати вам дуже гарну пісню, щоб вона була згадкою для вас. І ви кожен раз подумки, якщо б не могли прийти своїми ногами до нас в садочок, якщо б захворіли, подумки подумали про наш дошкільний заклад, продумали про своїх онучат.
Вечір на дворі сонце скотилось, зорі тривожно сяють в вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісню до болю душу зігріє, втомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлице сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама заспіваю тобі пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлице сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
І ласкою пору у святковий день жіночий, тільки но розплющу очі, до бабусі побіжу, привітаю і скажу, що люблю її без тями, бо піклується за нами і годує, з нами грає, перед сном казки читає.
У святковий.
Може й правда посварити, та за мить почне жаліти і хвилюється безмежно, що були ми обережні. Ми зі братом і сестрою так пишаємось тобою, і щодня тобі охоче лише у день жіночий. Будем про любов казати і букети дарувати.
У сьогодні
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусі, маму треба привітати, і наш тато подумає, що ж подарувати.
Де? Одне мені, одне бабі Ле. Ти бабі Ле.
Восьме березня, свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як новий.
Зачекайте,
Самий день року привітає
Настя.
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусі, маму треба привітати, і наш тато подумає, Де ж ці гроші взяти? Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що вони. Весняний день у році привітає свято разом бабусю, маму й до Це свято всіх жінок.
Оленка, Оленка, Оленка.
Бабуся, моя бабуся, сива, мов квітуча вишня, моя бабуся, вишенька в саду, мене ти знову зустрічати вийшла, і по стежині я до тебе йду, йду, щоб прихилити всім серцем до рук твоїх ласкавих і м'яких, поглянути в очі два у серця і прочитати радість чарівну. Пробач, що я буваю неслухняна, трапляються всіляке у житті. Я знаю, що бабусенько кохана, у тебе серце і руки золоті.
Бабусенько мила, бабусенько рід, онукам та дітям ти завжди не вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя, здоров'я багато.
Я Стала раненько бабуся моя, солодко спить ще велика сім'я, хутко смачненькі млинців напекла, тепло всім молочка принесла.
Встала.
Любі малята, швиденько вставайте, личко вмийте і снідать сідайте. Біля бабусі я сяду близенько. Дякую, бабцю моя солоденька, завжди працює бабуся моя, любить бабуся вся наша сім'я.
Бабуся.
Бабусю моя дорогенька, матусі моєї матусі, присядь біля мене близенько, я ніжно отак притулюсь. Накину тобі я на плечі хустинку тепленьку пухову. Як добре мені із тобою, як добре мені із тобою, бабуся завжди буде здорова.
Зранку і до ночі трудиться бабуся, в неї я охоче
Вчуся. Я бабусю прошу, хоч на півгодини, хай моя хороша ляже відпочине. Годі стареньке, мити підметати, я сама скоренько приберу кімнати, застелю я ліжка, підмету підлогу, килимок доріжку покладу під ноги. Я сама усюди пил повитираю, квітів не забуду принести із гаю. Вже які годиться, все зробить я зможу. Я ж бо трудівниця на бабусю схожа.
Усмішка. Усмішка.
Променисте сонечко посміхнулось весело, це ми для бабусеньки заспівали пісеньку, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля. За вікном горобчики закружляли весело, це ми для бабусеньки заспівали пісеньку, пісеньку простеньку, ля-ля-ля, пісню веселеньку, ля-ля-ля.